Ми продовжуємо ефір на радіо UA Чикаго. До нас по онлайн, по відеозв'язку доєднується наш наступний гість, пан Роман Безсмертний, політик та дипломат. Вітаємо вас, пане Роман.
Доброго дня вам.
Дякую, що ви з нами сьогодні. Насправді хочу розпочати з того, що зараз ви відчуваєте і багато українців, тому що ми читаємо новини насправді з жахом про обстріли, про блекаути. І хочу вас запитати, це найскладніша зима?
Можна сказати так, що після шоку 2022 року, бо треба розуміти, що початок таких дій завжди шок для центральної України, бо Україна перебувала з 2014 року в таких умовах, але Київ відчув, що таке ця війна з 2014 року для тих, хто був в Криму, в Донецькій, Луганській області і так далі. Але масштаб дій, які ворога зараз застосовуються проти України, він, очевидно, дається в знаки через 12 років війни, через втому метал втомлюється, як казав класик, а людина в такій ситуації, безумовно, вона відчуває на собі всі ці речі. Ну, але такого відчуття відчаю, про який сподіваються в Москві там, чи, можливо, в Пекіні, його немає. І люди, які всі ці роки знаходили способи вирішувати ці питання, вони продовжують боротися за життя, і це заслуговує на повагу, на подяку, на найвищу оцінку мужності, стійкості України і українців в таких адських пекельних умовах.
Це правда, тому, друзі, не будьте байдужими, підтримуємо Збройні Сили, донатимо на ті ініціативи, які є присутні. Пане Роман, хочу вас запитати про внутрішню ситуацію зараз в державі Україна. Знаю, що ви були у Верховній Раді не одну каденцію, і зараз такий, знаєте, основний інформаційний привід, ну, щонайменше, в різних телеграм-каналах, це є ситуація з пані Юлією Тимошенко. Чи можете ви це прокоментувати і розповісти, от як ви цю ситуацію бачите? Були обшуки, була вручена підозра. А що це є? Бо дехто каже політичне переслідування, дехто каже, що дійсно НАБУ і САП взялися до справи.
Ну, перше, що тут важливо, що НАБУ і САП працює, Друге важливо, щоб ця робота мала фінал, тобто справи, які доведені до відправлення до суду, розгляду їх в суді, ну а справа там уже суду, як зважувати аргументи за і проти, і як притягувати до відповідальності винуватих, ну і дякувати тим, хто боровся із негативними проявами. Однак треба розуміти, що у цьому процесі поява такої фігури, як Юлія Володимирівна Тимошенко, вона може цей процес завести в будь-яку сторону. І тут очевидно, що треба не просто фаховість, тут потрібен вищий пілотаж від тих, хто працює в НАБУ, в САП, в здатності доказати вину. Бо якщо оцей випадок, от він піде у холосту, то треба чітко абсолютно розуміти, що це той випадок, що може ситуація зробити Тимошенко президенткою, от, або, скажімо, возвеличить і НАБУ, і САП в її діяльності, аж до того, що прізвища цих людей будуть називатися в інших державах, так як в свою чергу називались, ми пам'ятаємо, в Україні прізвище румунської прокурорші. Тому в цьому відношенні є така, знаєте, той, хто кидається в бій із Тимошенко, а я дуже добре знаю, хто це, і розумію її інструменти роботи, той повинен розуміти, який він купив квиток. Це важкучий, складнючий екзамен.
Ну, я думаю, так.
Справа в тому, що Юлія Володимирівна і закон, Юлія Володимирівна і право – це такі дуже відносно існуючі матерії. Причому тут немає значення, вона бізнесмен, вона прем'єр-міністр чи вона народний депутат. Це такий собі український Трамп, тільки що в спідниці.
Чудове порівняння.
І це треба, от щоб ті, хто зараз будуть слухати мене в Чикаго, в Сполучених Штатах Америки, щоб вони розуміли це, що вам каже та людина, якій довелося працювати, конкурувати, змагатися з Юлією Володимирівною і так далі. Це достойний противник, сильний противник. От, і якщо хтось дасть слабину, ну так можна опинитися на смітті. Ну давайте просто задумаємося над тим. Ми маємо справу з людиною, яка ділила Україну по шахматці, розподіляючи газ. Шахматка. Шахматка Тимошенко-Лазаренко – це шахматка зразка корупції.
В початках української державності. Мені в свій час довелося керувати спеціальною тимчасовою комісією Верховної Ради по вивченню енергоринку України. Можу вам сказати, що шахматка Тимошенко-Лазаренко – це зразок корупції. Далі, це людина, яка в 2009 році уклала угоду з самим Путіним. Ми то уявляємо, про що ми зараз говоримо. І в цій ситуації виставила президента Ющенка ще й винуватим у тому, що як розвивалися тоді події. Це треба вміти зробити. Хоча з точки зору економічної оцінки Віктор Андрійович був абсолютно правий. Ну, там нічого навіть говорити, бо Юлія Володимирівна занадто слабка в знаннях економічним, щоб змагатися з Віктором Андрійовичем. Але це відбулося. Вона мало не зробила його винуватим. І ще одна є річ, яка поетично, художня, комічна. Юлія Володимирівна належить до тих людей, які можуть сказати, вона сиділа при такому президенті, при такому президенті в'язниці, при такому президенті. Тим не менше, вона була віце-прем'єром, вона була прем'єр-міністром, вона народний депутат, голова комітетів Верховної Ради, керівник фракції і так далі. Тому у цій ситуації треба розуміти, що це за людина. Я би навіть сказав так, Тимошенко в українській політиці – це явище. І треба розуміти, що це явище потребує дуже ретельної в такому випадку уваги роботі. Нагадаю, що Тимошенко, власне, була серед тих, хто хотів закопати під землю САП і НАБУ. І дуже глибоко. І ще одне. Це вже зауваження тим, хто працює в САП і НАБУ. Є два крайньо мінімально необхідні фактора для боротьби з корупцією. Це органи, які це роблять. Зрозуміло, там набір відповідних висококваліфікованих службовців. Але є друге. Є ще ґрунт для розвитку корупції. Так от, на жаль, ґрунт не прибрано, а його нагромаджено в зв'язку з централізацією бюджетних ресурсів, відсутністю в окремих випадках додержання порядку при проведенні конкурсів, при підписанні контрактів на замовлення і так далі. І це означає, що перед слідством ой, які задачі. І тут питання доказовості матеріалів і аргументів для суду набирає дуже і дуже великої значимості. І тому я бажаю в цій ситуації всім, всім виконати закон і бути переможцями у цій ситуації.
Ну, це важкий екзамен. Це важкий екзамен для НАБУ і САП. А сподіваємося, що вони впораються. А скажіть, будь ласка, ось ця справа з Тимошенко означає, що з Міндічем вже закінчено? Тобто, що Міндічгейт вже якби забуто, проїхали, йдемо далі.
Це означає, що у Міндіча з усією цією компанією з'явився ще дуже сильний союзник.
Угу.
Бо все це набрало не просто там характеру кримінального, воно виростає вже в політичний фактор. А це, даруйте, зовсім інша річ. Це зовсім, зовсім інший порядок речей, зовсім інший рахунок. Я чому так акцентовано над цим говорю? Одна справа – це звинувачити Епштейна, а зовсім інша справа – це звинуватити кого там, Менендеса, так? Посадили в минулому році, так?
Так.
Чи позаминулому. Це величезна різниця, тому що одне ж до цього часу подається як політичне, а інше, ну, а педофіл то й педофіл, і є за що притягнути до відповідальності. А подивіться зараз навколо Менендеса, що крутиться, і чим все це може завершитися, ніхто не знає.
Дуже цікаво. Пане Роман, хочу вас запитати стосовно Верховної Ради і от нещодавних призначень. Дуже складно так виглядає, ці призначення далися. Ну, врешті-решт, Україна отримала нового міністра оборони і так, і нового міністра енергетики. Напевно, дві ключові посади. Але те, що так важко, то все далося. І загалом хочу запитати, чи є коаліція зараз у Верховній Раді? Якщо її немає, то як далі бути без неї?
Коаліція не існує вже давним-давно. І це дозволяє, власне, відсутність коаліції робити такі маневри президенту. Спочатку в вересні пересіяти уряд, а тоді дожили до Нового року, дай я ще раз це зроблю, особливо після того, коли приїхав із зустрічі з президентом Трампом 28 грудня, вирішила, давайте ми ще раз пересіємо. Очевидно, що там відбулися цілий ряд розмов, які додали просвітління. Насправді в цих рішеннях в окремих є резон, а в окремих я поки що так і не можу зрозуміти сам, для чого це було зроблено. Ну, зокрема, якщо стосується, скажімо, нового міністра енергетики віце-прем'єра, то, безумовно, в цьому випадку пан Шмигаль, він на місці. По-перше, він прийшов з енергетичного сектора, він його знає дуже добре. По-друге, рішення, які необхідно прийняти, вони інтегровані в європейську загальну політику. Він на цьому розуміється, знає одне й друге вже матерію, йому тут є можливість себе реалізувати наповну. Тим більше він належить до дуже таких скрупульозних менеджерів. І в цьому відношенні це рішення, ну, мені здається, абсолютно вірно. А тепер, що стосується віце-прем'єра з цифрового і призначення його міністром оборони. Вискочило з голови.
Федоров, Михайло Федоров.
Федоров, да. Федоров. Це рішення теж абсолютно правильне. Чому? Тому що тема зростання технологічного Збройних сил України – це завдання номер один. Він розуміється на цьому. Більше того, як показала ситуація впродовж війни, заміна людей, а не збереження системи, вона таки не прибрала підозри в корупції, в відсутності дієвих механізмів, а використання в цьому плані різного програмного продукту і дисперсне розподілення до бригад, фактично замовлення, використання бюджетних ресурсів для забезпечення боєприпасами, зброєю, постановки це на регулярні рейки, механізми управління процесами. Ну, власне, те, що виступаючи з промовою сказав Федоров, воно в багатьох уже в голові було. І тому, якщо це вдасться зробити, навіть за декілька років, це швидко не вдасться зробити, це хвала і дай Боже, щоб йому вдалося це зробити. Чоловік, він при всіх там інтегрованостях, сучасні недоліки, він чоловік, як мені здається, з того, що я бачу, він здатен управляти такими процесами. Ну, інша справа, тут же треба ще, щоб для цього були необхідні ресурси.
Ну, до речі, один з небагатьох, хто прийшов разом з Зеленським ще з 19-го року і тримається.
Ну так, і те, що зроблено ними, та ж сама дія і окремі речі, там вони говорять про те, що ну, він здатен це опанувати і запропонувати в нього є щось. Тому в цьому відношенні і одне, і друге прізвище, кажу, призначення і прізвище в тому числі, вони можуть додати у цих обох секторах, у цих обох напрямках. Тема рокіровки Малюка і Хмари, вона для мене під питанням, бо я розумію прекрасно, що фактично обидва представляють одну і ту ж саму сферу, один і той же сектор. Обидва розуміються на цих напрямках дуже добре. От. І по суті це не призначення, це така собі рокіровка, яка може бути і в зворотньому напрямку в будь-який момент, тому що, ще раз хочу наголосити, і Малюк, і Хмара – це два генерали, яким є за що дякувати обом, і які заслужили найвищу оцінку з боку і України, і військових, от, і політиків навіть українських. Тому тут, чесно кажучи, Я не знаходжу причин, для чого треба було звільняти одного, і не знаходжу мотивів для того, чого треба було призначати другого, тому що вони були на місці. Ну, якщо це, скажімо, свого роду там певне посилення якогось напрямку, то я не заперечую проти цього.
Пане Роман, ви...
Призначення Буданова керівником офісу, ну, воно легко пояснюється.
Та-та.
Бо очевидно, що ми заходимо в ситуацію, коли тема розмов про мир, вона хіба що буде в площині переговорів, але не в площині реалізації. Ну, це видно по напруженню, яке наростає в світі. Я це сьогодні побачив карту, яким країнам погрожує Дональд Трамп, щось країни, яким він погрожує, замальовані коричневим кольором.
О,
Ну, я ж символіст. На карти, як історик, звик дивитися з дитинства. Коричневий колір, я думаю, що всі розуміють, що це таке. Тому в цьому відношенні, дай Боже, щоб воно було йшло до позитивних речей, але, на жаль, я пообіцяти цього не можу. Тому і тут це призначення, я розумію, чому воно зроблено. І цьому пораділи і в Європі, та й в Сполучених Штатах Америки, тим більше, що Буданов вихований там в відомому центрі розвідувальному Сполучених Штатах Америки, він там вчився, там проходив підготовку.
<laughs> це правда, так.
Що стосується Кислиці, я не можу зрозуміти цих кроків по Міністерству закордонних справ. Сибіга на місці і послаблювати його в цій ситуації було абсолютно, з моєї точки зору, невірно. А в умовах, коли навколо себе зібрав президент переговорну групу, яка не обіцяє бути активною в найближчі місяці, ну це, зрозуміло, значно послабити Міністерство закордонних справ, для якого нині дуже багато роботи. І тому в цьому відношенні, скажімо, моє переконання, що пан Кислиця мав залишатися першим заступником в міністерстві, безумовно працювати в групі, бо це потрібно було. Переведення Іващенка на головне управління розвідки Міністерства оборони – це повернення додому. Він майже 10 років там пропрацював, він знає це середовище. Інша справа, що в нього нема амбіцій, такі, як є у Буданова. От, я думаю, що всі звернули увагу на те, що Іноді пан генерал дозволяв собі, я маю на увазі Буданова, виступати і за керівника ГУР, і за прем'єр-міністра, і за керівника там соціальних, соціологічних служб і так далі. І це явно говорило про те, що у пана Буданова є амбіції іншого плану. Ну, дай Боже, щоб він їх досяг, бо це залежить, власне, від праці, здатності його реалізувати себе. Що стосується призначень керівників регіонів, то там, як мені здається, це така штатна ротація. Я в свій час це практикував аж до районів. Там періодично, як заступник керівника секретаріату, який займався регіональною політикою, запрошував до себе там щотижня до 6 керівників районів і проводив з ними бесіди. Мене цікавило, хто ж там працює. Різні враження були. Але на основі цих даних можна було говорити, який штат, з яким ми працюємо, що це за люди, рівень їхньої підготовки і так далі. Тому тут видно, що кожні півроку відбувається аналіз, і там декілька чоловік в межах п'ятірки, вони або йдуть на підвищення, або змінюють роботу і так далі. І це правильно, бо це мотивує до активної роботи. Очевидно, що є якась градація, є якісь вимоги, на основі яких іде аналіз цієї роботи. Однак у всьому цьому, пане Дмитре, є проблема. Все це індивідуальні рішення президента. Це не система працює. Тобто політична система мертва. Мертва вона тому, що немає більшості, уряд фактично формується на Банковій. І хочу вам сказати, що, власне, якщо й говорити претензію якомусь там Зеленському, як президенту, слузі народу, вони просто не розуміють, що таке політика, що таке політична система. І тому, якщо от подивитися на всі проблеми, які ми маємо, це наслідок умертвіння політичної системи. От. І якщо хтось думає, що це не відображається на безпековій оборонній здатності, це точнісінько так відображається і на тому. І дуже серйозно, і це наносить величезну шкоду. Це створює дуже серйозні підвалини для безконтрольності виконавчої влади, а це є місцем, де виростає те, що називається корупція, міндіч-гейти, ну і всяка сволота, яка використовує ситуацію для того, щоб наживитися.
Дуже цікаві зміни. Дякую, що пане Роман поділилися своїми думками. На завершення хочу вас запитати лише одне. Дуже активно обговорювалося 20 пунктів та 20 пунктів миру, припинення вогню, гарантії безпеки наприкінці минулого року. Але от бачимо, що зараз десь ця тема загубилася. Напевно, Венесуела і ситуація в Ірані, вона якось посунула це десь на другий або на третій план. Чи я помиляюся, чи це просто йдуть перемовини, але так це не висвітлюється. Як ви бачите цю ситуацію стосовно мирних перемовин?
Перше, що добре в тому процесі, що цей діалог Вашингтон, Київ, Брюссель, європейські столиці, він і тримається тільки на тому, що є от 20 пунктів, є оці речі. Треба розуміти прекрасно, що все це не приймає Москва. Але зверніть увагу, це стало причиною того, що зустрічаються в цьому форматі, можуть подати руку поки що. І насправді це чи не єдине місце, чи не єдиний трагічний привід, який дозволяє спілкуватися Сполученим Штатам і Європі, Брюсселю і Вашингтону і так далі. Це мене найбільше турбує, бо нинішня ситуація, я так розумію, що у Давосі треба очікувати не знаходження відповідей на питання, а чергового грому чи грози. Ну, то вже таке діло, то вже як там вийде. І дай Боже, щоб у цій ситуації Україна справилася із тим, щоб тримала на своєму горі, на війні цих усіх людей за столом. Бо якщо уявити собі, пане Дмитре, що немає теми війни, агресії Росії проти України, ну то зрозуміло, в якому стані були б зараз відносини між Брюсселем і Вашингтоном, Копенгагеном і Вашингтоном, Лондоном і Вашингтоном і так далі. Ну, варто сьогоднішню газету там, Financial Times, Wall Street Journal відкрити, і все стає зрозуміло. А назустріч відкрити там Telegraph, Guardian, Figaro, Le Monde, я вже не кажу Bild, Welt, от, і так далі. І все стає якби на свої місця, чи El País іспанський, чи Corriere della Sera італійську, не дивлячись на Мелоні, її близькість, там, дружбу і так далі. Цього достатньо, щоб зрозуміти, що все те, що сьогодні називається північно-атлантична безпека, тримається тільки навколо того, що є Україна, яка продовжує тримати фронт і збирати за столом людей, знаходити слова, щоб вони ще поки що подавали один одному руку і дивилися один на одного відкритими очима. Але хочу вам сказати, що коричневі карти, вони довго це не протримають. Оці плямки на картах коричневі, які я сьогодні побачив, ми ще про ці карти з вами колись географічні поговоримо, бо це величезна небезпека.
Щоб завершити на чомусь позитивному, я пропоную зробити такий висновок, ви можете заперечити, що вісь зла йде на послаблення. Як внутрішньо, маю на увазі корупція, так і зовнішньо. Погоджуєтесь?
Тепер, що стосується позитивного висновку.
О, давайте, давайте.
Насправді зараз часу не так багато. От якщо після Сірії упала Венесуела, я вам тоді казав, що має впасти наступною режим Аятол. Якщо режим Аятол впаде зараз, тоді відкриється дорога до того, щоб впав режим Путіна. І тут буде величезний екзамен перед Дональдом Трампом. Або цей екзамен його вознесе на небеса, або він його закопає в землю на довиборах осені 2026 року. Будемо сподіватися, що він зрозуміє свою місію порятунку демократії і свободи.
Контра спам сперо. Пане Роман, дякую вам за включення, дякую за думки. Бережіть себе і будемо очікувати на...
Все-таки я з надією сподіваюся, а не без надії, як ви сказали.
Окей, добре. <laughs> Добре. Слідкуємо за вами, друзі, підписуйтесь на канал Романа Безсмертного в Ютубі. Дуже цікаво, пізнавально. Дякую вам за включення.